Привіт-привіт, суперматусики! Вітаємо вас на нашому каналі Двійнята Близнята.
Привіт! Не забудьте підписатися на наш канал і покласти велике-велике сердечко цьому відео.
У нас сьогодні тема перший триместр.
Ой, це був взагалі казковий період у мене особисто. Я ходила як замріяна, як в казці. Єдине, що заважало мені мріяти, <laughs> можна так сказати, це запах кави, тому що мене тошнило від цього запаху. І, ну, взагалі токсикозу як такого в мене не було.
Е, ну, запахи я дуже відчувала, мабуть, десь в двадцять разів сильніше, ніж зазвичай. А ось о, ті, хто палять, мене дратували, запах якогось, якогось бруду, воно все під, підсилювалося. Ось. Але в основному все було як, як зазвичай, я відвідувала йогу, східні танці, продовжувала ходити на роботу, і життя продовжувало йти як зазвичай.
Але в цей період мене, наприклад, тягнуло більше на фрукти. І е, я собі зрозуміла, що в мене буде два хлопчика, тому що ні шоколад, ні солодкі взагалі не хотілося.
Дуже цікаво, тому що мені хотілося солодкого, хотілося тістечок, тортиків, шоколаду, сири. І інтуїтивно мені підказувало відчуття, що в мене мають бути дівчатка.
Мій лікар сказала мені пити вітаміни, е, флебодію, магна бе шість, це щоб я не нервувалася, і е, фемібіон двієчку. І так само кожні два тижні проходити УЗІ.
Я так само пила вітаміни, але це був елівіт, фоліо і подвійна доза йодомарину. Заспокійливі не пила, не маю такого досвіду. Ось, а УЗІ так само проходила що два тижні, починаючи десь з шістнадцятого тижня. Це трошки ускладнювало життя, але ж все рівно було цікаво, цікавий досвід.
Так, а ще дуже цікаво, що в цей період е, я ходила, і те, що я думала, те, що я говорила, майже стовідсотково збувалося. І мій чоловік навіть е, сміявся з цього, казав, думай щось грандіозне, щось позитивне.
М-м. Так само відчувала щось надзвичайне, тобто, що, що задумувалось, що бажалося, обов'язково здійснювалося, думки, плани, проекти. А ще була така цікава особливість в цей період. У нас з чоловіком почався етап романтизму, хотілося мені носити більше сукні, бути чарівнішою, ніж зазвичай, отримувати квіти, ходити на побачення. Ніби медовий місяць наступив. Дуже-дуже класно.
Прикольно, тому що у мене в цей період взагалі хотілося більше комфорту, е, хотілося носити в основному спортивний одяг, щоб ні, нічого не заважало. У мене взагалі спортивного одягу взагалі ніколи не було.
М.
І прийшлося купувати, щоб мені було комфортно. І я відчуваю, що ми підходимо до супер нашої секретної теми «Заборонене інтимне життя».
Так як мені <laughs> з третього місяця заборонили взагалі, як я сказала вже, і нагинатися так само, єдиний романтизм у мене було в цій ситуації, що е, чоловік майже всю хатню роботу робив за, замість мене. Це було супер романтично. І такого досвіду е, у мене немає. Вся надія на тебе.
Так, е, у нас заборони щодо інтимного життя не було. Лікар-гінеколог дозволила. І більше того, можу сказати, що, дівчата, не потрібно себе обмежувати в цьому. По-перше, має бути комфортно, е, передусім вам, потім вашому чоловіку. Ви маєте його підтримувати емоційно в цьому питанні, навіть якщо ви не хочете цього, це треба обговорювати, ем, наближатися до цього. Да? Ну, з впевненістю з власного досвіду можу сказати, що ніякої шкоди, е, плоду, діткам ви не зробите. А, це є задоволення, а й жінки мають отримувати задоволення в будь-якому вигляді, тому сміло можете продовжувати, а, займатися інтимним життям до самого комфортного часу. Це може бути і другий триместр, і третій триместр. Ам, Саме головне, щоб пози були вам комфортні, і це створювало вам настрій гарний. Так.
Да, а ще мені здається, що дітки все відчувають, і якщо мама задоволена, то і дітки задоволені.
Да, стовідсотково.
Так що підписуйтесь на наш канал, і наступне наше відео буде про другий триместр і е, потрібні непотрібні речі для вагітних. До зустрічі!
Пока-пока.